Мене звати Луцишина Ганна Сергіївна.
Ганна Сергіївна, скажіть, будь ласка, внутрішньо переміщені особи чи звертаються, наприклад, для компенсації втраченого майна, житла? І що в таких ситуаціях, з чим до вас йти, з яким пакетом документів, якщо чи взагалі можна без документів?
Також звертаються, були внутрішні переміщені особи, до нас зверталися, і, ну, ми просимо, щоб вони надали документи, адреси, наприклад, якщо там була квартира, і вони виїхали, наприклад, там, з тої Луганська, Донецька, навіть з того самого Бахмута. Ну, ми всі бачимо прекрасно, що відбувається зараз в Бахмуті. І дивлячись на фото, що там живого місця немає зовсім. І вони впевнені, що то вже їхнього будинку немає. Ми просимо, щоб вони надали там адресу, де вони проживали, номер квартири, якщо це квартира чи будинку. І тоді ми в відповідні органи відправляємо документи. Особливо, щоб це були документи, які підтверджують їхню особу, де вони проживали, місце проживання, довідку, і вже потім починаємо працювати.
Дякую.